Дуже-дуже-дуже потрібні викладачі. Справа в тому, що в нас конкурсний відбір йде не тільки для поліцейських, а й для викладачів. На жаль, я не знаю, з яких причин, можливо, тому що ми цьому не приділяли уваги. Зараз в нас дуже-дуже-дуже мало заявок і резюме з боку ужгородських і активістів, і громадських активістів, і з боку викладацького корпусу теж. В нас на всю область десь 15 чи 17 людей, які зголосились викладати поліцейським. Це дуже мало, і якщо буде так, ми будемо змушені привезти всіх викладачів з інших областей, що не є дуже гарним. І для нас це незручно, ну і не зовсім правильно по відношенню до поліцейських, які будуть жити тут. Проходьте сюди. Тому я вас попрошу, якщо у вас є люди, які мають відношення до правознавства, до правил дорожнього руху, до міліції, до правоохоронних органів, проходьте, а також громадські активісти, які стосуються там справ дискримінації, комунікації, ціннісного виховання і так далі. Будь ласка, зголошуйтеся, заходьте на сайт Міністерства внутрішніх справ, там є повністю анкета, де можна заповнити, і потім буде конкурсний відбір.